Привіт, друзі! Відомий ведучий і генеральний продюсер радіо "Люкс ФМ" Євген Фешак поділився подробицями особистого життя української співачки Тіни Кароль. Він видав приголомшливу правду про артистку. На ютуб-каналі "Люкс ФМ" шоумен заявив, що виконавиця вже вийшла заміж і насолоджується подружнім життям. За словами Фешака, раніше Кароль розповідала, що укладатиме шлюб таємно, аби шанувальники та зірки не знали про це. Тому, ймовірно, Тіна вже заміжня, але офіційно не оголошувала про це. Мені здається, що вона, в принципі, вже вийшла заміж. Що вона сказала? Якщо буде виходити заміж, то зробить це подалі від очей публіки і не повідомить шанувальникам про свій новий статус. Тому можемо зробити висновок, що, в принципі, може, все вже й було. Може, вже зіграли весілля, зазначив ведучий. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.